Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вітамін С. Це потужний антиоксидант, підтримувач імунітету, регулятор обміну заліза та відкладення солей кальцію. При авітамінозі, який називається цинга або скорбут, виникають кровотечі ясен, анемії, підшкірні крововиливи, набряки нижніх кінцівок, ламкість кісток, випадіння зубів, а також знижується імунітет. Для виявлення вітаміну С до 5 краплин 1% розчину вітаміну С. Вітамін С можна купити в аптеці. Так, ми до цього розчину додаємо одну краплинку натрій OH, одну краплинку калій 3 ферум ЦН6, перемішуємо, додаємо одну краплинку H-хлор, і ще одну краплинку, і ще, загалом 3 краплини, а також одну краплинку ферум хлор 3. Як ви бачите, утворився синьо-зелений розчин берлінської блакиті. Це якісна реакція на вітамін С. Перевіримо, чи у фруктовому соці є вітамін С. Наливаємо в пробірку фруктовий сік. Також додаємо одну краплину натрій OH, одну краплину калій 3 ферум ЦН6. Перемішаємо. Додаємо 3 краплинки H-хлор, одну, дві і третю краплину, а також одну краплину ферум хлор 3. Як ви бачите, у фруктовому соці також є вітамін С. А тепер перевіримо, чи в яблуці є вітамін С. Для цього в яблуко давайте додамо краплинку натрій OH, краплинку калій 3 ферум ЦН6, 3 краплинки H-хлор І одну краплинку ферум хлор 3. Якщо утвориться зелений колір блакитної лазурі, то ми довели, що в яблуці також присутній вітамін С. Як ви бачите, в яблуці також є вітамін С. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а в яких ще продуктах харчування знаходиться вітамін С?